Війна і брехня – це ціна безбожня. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розбиратися, хто світло, а хто мирка, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло посвятить вас. Відкриває нам майбутнє людства. Ісус Христос показав у книгі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризу, смерті та пекла на землі. Це відбувається, тому що людство не слід за Словом Божим, за Христом, а йде за всадником Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лікування, пропаганда, сам сатана. Другий вісник на кровавому коні – це війна, насильство, терор, вбійство. Третій на червоному – це мамона, поклонення цьому проклятому світу, багатству, грошам і як підсумок криза, голод, злідність. Четвертий вісник смерті і пекло, слід за ним – це смерть, зі зброю, епідемії, морів, звірів і як підсумок пекло адське і на землі у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулося дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався загальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкви. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і кохання цьому світу, а релігія вавилонська – блудниця. Вона виправдовує зло, насильство, служить цибулом. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами, а Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоту святості, сумління, моралі, довіри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобією Божому, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або тьма. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребується в духовному спілкуванні і молитви.